Зовсім не хочеться спекулювати на такому питанні землетрусу в Турції. Це дійсно, це, це дуже жахливо. Якщо ти коли-небудь знаходився в багатоповерхівці, ну і не тільки, і на тебе з самольота поскидували бомби, і ти чув цей жах, як над тобою пролітають літаки, як взривається Іскандер і все це, ну, мені здається, в таких, після таких ситуацій у людини якась нова опція відкривається. Така, якої у людини, яка не попадала під це все, у неї такої опції немає. Інстинктивний жах якийсь такий, або ну, навіть не жах, а ну, стан звіриний. Точно так можна сказати про землетрус. Ми як-то, коли я був одружений, з дружиною і з донькою, серед ночі ми почули підземні поштовхи. І ми проснулись, землетрус. І ти не знаєш, ти як мужик, знаєте, це як от землетрус і бомбардування — це така подла кухня. Це ті випадки, де твої муж, чолові, твої чоловічі властивості просто пф, попираються. Ти, ну, ти становишся просто ніхто. Тому що ти не можеш, ти, ти, ну, ти готовий віддати життя за своїх рідних. І ти не можеш це зробити, ти не можеш їх захистити, ви розумієте? І останнім часом мені так, я, я себе за це з'їдаю. Я ходив і думаю, ну, от, почав там пост писати у Фейсбуці і розумію, що я пишу про землетрус. Про те, як я, у мене знайомий Вірменин. І ми з ним розмовляємо, і що це, він такий мені говорить: "Льоха, а ти на каком этаже живеш?" І я йому кажу: "На восьмому". І я, я подивився на нього, це, ну, чоловік і такий гарячий, дерзкий парень. І він оцепенів, і його аж почало так от, ну, аж дьоргать. Знаєте, як от приступ. Я воу-воу посадив на нього, там аж води бризнув. Я говорю: "Що случилось?" І потім я зрозумів, багато хто зараз, ну, не пам'ятає, можливо, тому що молодий ще, але було, був дуже страшний землетрус у Вірменії. Жахливий просто. І він мені говорить: "Я з того часу не живу в будинках". Ви розумієте? Він жив, ну, він живе трейлер. Такий облаштований. І тільки коли вже там починаються, ну, такі морози, на пляжі тусує майже круглий рік, це з Одеси, то приїжджають його рідні і практично його там затягують додому. Він побудував будинок в один поверх. І він говорить: "Ми ніколи вже все", каже, ну, ніяких там двоповерховий, один поверх, все. І він просто аж оцепенів від восьмий поверх, він, видно, ну, пережив це все. І зараз я бачу цей жах. І я ще хотів просто так от, ну, щоб люди подумали, мира сего сильные. Чисто навіть з научної точки зору, от, або давайте от представимо, ми всі сидимо за столом. Ви прийшли, гарний зал, кришталь, світло. Ви сідаєте, дітки, ваша дружина, там десь батьки ваші. Можливо, ви плануєте продовження вечору, там дітей відправити до батьків, а самі десь, може, зняли номер в готелі. Всі ми сидимо за столом, ви з дружиною, вам нельзя, ну, я сам дивлюсь на співачку. Хай буде музика в залі.
Блюз. Все добре. І тут ви, ну, ти починає от врізатися в вашу чудову атмосферу якесь варнякання. Щось дивишся, щось там бокал трухануло. І тут ти чуєш, що якісь щось відбувається. Ти все рівно так дистанціюєшся від цього, типа. І, але ну, ситуація вже виходить із-під контроля. Ви дивитесь, а на тому кінці столу сидить іменно бидло, п'янюче бидло. Може, воно і не п'янюче, а уже, ну, пропило так голову і дурне просто. І воно сидить там, бе, бу, бе, починає там бикувати, встає, толкає своїх оцих всіх сусідів, не дає нікому нормально жити, встає, вони його садять, воно опять встає. Потім десь щось там, от, ну, починається штовханина, воно падає, хватається за скатерть, гупає по столу. На вас летить вінігрет, олів'є, щі, возможно. І він тягне всю цю скатерть, все падає, все кришиться, короче, за дві секунди ад, пекло. Це таке як прообраз, ви розумієте? Ми всі живемо на планеті Земля. І недоразвите є одне в Росії, яке бикує і вже рік, рік кидає е, бомби, міни, гранати, да що, ну, все вже перепробував дебіл. Ну, ще не кинув цю атомну бомбу. А так все вже, ну, поскидував. Ви розумієте, да? Ну, чисто от по фізиці. Ти сидиш за цим столом, ну, сидим за одним столом, я стукну по тут по краю, у тебе там бокали порозлітаються. І е, майонез в лице тобі попаде, поняв? Розумієте, про що я говорю? Він рік бомби кидає на нашу країну. Росіяни, Вовка, Путін, дебіл і всі його там прибічники. Цілий рік кидають сюди бомби, які тільки хочете. Ви думаєте, що на вашому краю стола нічого не буде підпригувати, нічого не произойде? Мені здається, що зв'язок тут, ну, просто, він, ну, Сто процентів. Тому давайте вже оцього, ну, як-то, ну, зберемося, да вже цього дебіла п'яного угаманим за тим столом, викинемо його і спокійно продовжимо наш чудовий вечір. Прийміть мої співчуття до всім, хто втратив рідних. Ой. Хай нас всіх береже Господь. Дякую.